Вітали донечку по-своєму, і папа привітав. Приїхав який ведмедь. Ну, таке всі вітають.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього б і пісня була без
Малу я не перелякаю. Обнімай його.
Да, доцю.
Тебе привітати, повітряну кулю, зелену,
Я типу боїться.
Боїться мала. І бабуся.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером, якогось
Вітати.
Здоровенний ведмедь.
осла привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшочок із запахом меду.
Внучка, йди сюди. Іди, боїться.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку, у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, кое-хто не вірить, що я синє небо.
Дуже зробив приємно, Толь. Чесно кажу. Дуже. Дуже, дуже задоволена. Дякую, що не забув.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй, ведмідь прийшов, ти спіши мені хорошо, хорошо.
Враження не описати, мої друзі. Враження не передати, мої любі. Настрій підняли не на всі сто, а на всі сто двадцять. У це нелегке для нас всіх время. Трохи розвеселились. Дякуємо їм. І папі дякую. Да.
Да, дуже приємно.
Дуже приємно. Спогади будуть.
До свидання.
Давай, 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 побіг.
Вот.
Побіг, побіг.
А тепер не боїться, де махає.
Бо, а внучечка злякалась тепер, а ну воздушний поцілуй, да. Диви, о, то. Зразу злякалася.
Ага, оту. То ведмедик.
Ой.
Біленький, боче.
Так.
О, то дивиться, розбирачан дівочка.
Трошки позитивчику, мої любі друзі.
Чи ж дівочка?
Да, донечко, да. Все, тобі приємно було, квіточка.
Мені важко.
Тобі важко. Ну нічого.